Вправа 104. Усно, яке з рівнянь є лінійним? Ну що ж, нагадую, що лінійним є рівняння вигляду ax дорівнює b. То якщо ми це згадаємо, то можна побачити, що перше завдання 15х дорівнює 0 є лінійним рівнянням. Записуємо, що це у нас яке з рівнянь є лінійним? Записуємо, що це у нас є лінійним рівнянням. Ну що ж, нагадую, що я один раз запишу, що ax дорівнює b. Це є лінійне рівняння. Переходимо до другого завдання. Мінус 7х дорівнює мінус 1 друга. Це також є лінійне рівняння вигляду ax дорівнює b. Записуємо є лінійним рівнянням. Є. Третє завдання. Х квадрат дорівнює 2х. Це не є лінійним рівнянням. Записуємо не є лінійним рівнянням. Це буде квадратне рівняння. Забігаю трохи вперед. Наступне четверте. 0х дорівнює 19. Так, це лінійне рівняння. А у нас дорівнює 0, а b 19. Записуємо, що це є лінійним рівнянням. П'яте. Х плюс 3 дорівнює х квадраті. Ні, це не лінійне рівняння, це квадратне рівняння. Записуємо. Не є лінійним рівнянням. Бо справа у нас там х в квадраті. Не є лінійним рівнянням. Є. Ну і останнє 0х дорівнює 0. Це лінійне рівняння а і b дорівнюють 0. Записуємо є лінійним рівнянням. Є.